Так, зв'язок працює. Доброго дня всім членам комісії.
Доброго дня.
Добрий день.
Розпочинаємо. Пан Кестутіс, по-моєму, відвалився, тільки що був. Давайте трошки почекаємо, щоб розпочати синхронно. На жаль, умови у всіх у нас достатньо складні, ситуація відома. В Україні не виключно, що якісь сервери на вході там теж можуть давати збої.
Підключається. Здається. Мгм.
Так, доєднується пан Кестутіс Юцевичус.
Є запись.
Є зв'язок, тому,
Є.
Добрий день.
колеги, третє засідання комісії з конкурсної комісії з добору членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань від вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року можемо розпочинати. Присутні члени комісії: Піддубний Олексій Юрійович, я, Капліна Оксана Володимирівна присутня, Хань Олександр Олександрович, Кестутіс Юцевичус. Отже, комісія у складі чотирьох членів повноважна для проведення засідання. Засідання, згідно наших попередніх рішень, відбувається у форматі онлайн, трансляцію на YouTube-каналі Державного бюро розслідувань. Сьогодні, колеги, нам, у нас невеличкий відносно порядок денний, який складається із двох питань. Питання перше. Підведення підсумків щодо завершення прийняття документів конкурсною комісією та оголошення списку кандидатів, які зареєструвалися для участі у конкурсі з формування складу Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. І питання друге – визначення наступної дати засідання конкурсної комісії. Колеги, хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Рішення прийнято за одноголосно, четверо проти, утримались немає. Отже, шановні колеги, черговий етап нашої роботи, можна сказати, здійснився, здійснений за участі комісії, за підтримки технічної групи Державного бюро розслідувань. Таким чином, згідно поданих нам, поданого нами оголошення, на нього відгукнулись шановні конкурсанти, в результаті чого документи для участі в конкурсному доборі надіслали тридцять дев'ять осіб. Тепер у нас задача сьогодні заслухати список цих осіб, хто саме оголосити для того, щоб і особи теж були повідомлені про те, що їх документи не дійшли. Тому я прошу шановного Олександра Олександровича Ханя, секретаря комісії, оголосити список осіб, що надали документи. Будь ласка, Олександр Олександрович.
Дякую, шановний головуючий, шановні члени комісії. Ну, як вже зазначив Олексій Володимирович, у нас, Юрійович, у нас тридцять дев'ять та поданих кандидатів до складу Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Зачитаю поданих, анкети поданих учасників. Це Монаєнко Антон Олексійович, головний науковий співробітник в Київському регіональному центрі. Це Грібов Михайло Леонідович, провідний науковий співробітник в Національній академії внутрішніх справ та займається адвокатською діяльністю. Це Шрам Олег Валерійович, адвокат. Слюсаренко Сергій Вікторович, доцент кафедри адміністративного і фінансового права в Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Це Яра Олена Сергіївна, це декан юридичного факультету в Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Це Русанюк Золтан Золтанович, приватний нотаріус. Петрушенко Руслан Анатолійович, адвокат, старший партнер в адвокатському об'єднанні «Аструм». Бойко Миколайович, в адвокатському об'єднанні «Аструм». Попович Ростислав Ігорович, адвокат, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Айлекс». Макеєв Микола Михайлович, адвокат в адвокатському об'єднанні «Право на захист». Лисенко Микола Петрович, відділу з обмеженою відповідальністю ЮАРА. Циганков Андрій Ігорович, адвокат. Вікторович, займається адвокатською діяльністю. Кравець Андрій Богданович, адвокат та партнер адвокатського об'єднання. Смоков Сергій Михайлович, завідувач кафедри кримінального процесу в Одеському університеті внутрішніх справ. Король Володимир Іванович, завідувач відділу міжнародного приватного права та правових проблем євроінтеграції Н Д І приватного права і підприємництва імені академіка Турчака Національної академії правових наук України. Куценко Роман Вікторович, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Меблева фабрика». Поліщук Сергій Миколайович, адвокат. Костенко Олександр Миколайович, адвокат. Безпалий Ігор Іванович, приватний підприємець. Макаренко Марина Ігорівна, адвокат. Воробій Дмитро Анатолійович,
Олександр Олександрович підвис, колеги.
Адвокат. Пліса Наталія Миколаївна також займається адвокатською діяльністю. Підвис. На якому, скажіть, на...
Олександр Олександрович, пі...
Так.
Олександр Олександрович, Воробей. Після прізвища Воробей ви підвисли. Якщо можна, то повторіть з цього моменту.
Після прізвища Воробей. Звичайно, дякую, зрозуміло. двадцять третій у нас в списку Чумаченко Віталій Васильович, директор ТОВ «Статус Терам». Сергієв Максим Анатолійович, адвокат. Пліса Наталія Миколаївна, адвокат. Болдін Максим Якович, керуючий партнер юридичної фірми «Інтраст». Немиш Оксана Миколаївна, професор кафедри вікової та педагогічної психології Рівненського державного університету, проректор з науково-педагогічної, навчальної та роботи та інформатизації. Легких Павло Вікторович, завідувач кафедри в Академії адвокатури України. Сіроха Дмитро Ігорович, доцент кафедри трудового права та права соціального забезпечення,
Знову підвисли.
декан факультету слідчої та детективної діяльності Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Олександр Олександрович, Олександр Олександрович, знову підвисли, Олександр Олександрович.
Кухарук Ігор Миколайович, юрист, знову
Пі, після прізвища Сіроха, і, можливо, тоді, якщо є можливість у вас виключити відео своє, якщо у вас поганий зв'язок тимчасово.
інтернету. На кому я зупинився?
Там, де після прізвища Сіроха почались уже, ну, іскаження.
Так, так. Е, значить, е,
Олександр Олександрович, не, не чутно, не чутно зараз.
скажи, ага. Добре, дякую.
Спробуйте відео виключити. Да, я думаю, що попробуємо так.
Зараз мене чути?
Зараз чути, начебто чути.
Добре. Добре, дякую. Е, значить, під номером тридцять Головкін Богдан Миколайович, декан факультету слідчої та детективної діяльності Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Кухарук Ігор Миколайович, юрист в товаристві з обмеженою відповідальності М Т С. Василевич Віталій Вацлавович, учений секретар секретаріату Вченої ради Національної академії внутрішніх справ України. Володимирович, директор з обмеженою відповідальності ЮРТАТ, адвокат в адвокатському бюро Сергій Слесаренко та партнери. Ключарьов Константин Олегович, глава правління громадської організації «Україна без тортур», президент благодійної організації Харківський благодійний фонд «Парус». Матлях Олександр Іванович, завідувач наукової лабораторії з проблем психологічного забезпечення та психофізіологічних досліджень Національної академії внутрішніх справ. Романцов Максим Вікторович, адвокат. Кущ Олексій Євгенович, доцент в Полтавському юридичному інституті Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Третьякова також здійснює адвокатську діяльність, і Корінна Наталія Миколаївна, також адвокат. На цьому список завершується. Дякую за увагу.
Дякую вам, Олександр Олександрович. Ну, список осіб, дійсно, враховуючи те, що були певні проблеми технічні, де і просто згідно відповідних нормативних документів буде оприлюднене офіційно в письмовій формі на сайті Д Б Р України, тому всі зацікавлені особи зможуть особисто перевірити факт подання ними документів про те, що комісія взяла до відома їх документи. Так, значить, таким чином нам слід, колеги, розпочати перевірку документів кандидатів на відповідність кваліфікаційним вимогам відповідно до частини першої статті двадцять восьмої Закону України про Державне бюро розслідувань та пункту шостого порядку формування Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, затверджено указом Президента України від п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року номер сорок два двадцять двадцять. А отже, слід також зауважити на такій інформації для наших кандидатів і для нас з вами, що до участі в конкурсі не допускається особа, яка є членом громадської ради чи ради громадського контролю, утвореної при інших правоохоронних органах, або членом громадської ради доброчесності, уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, була працівником правоохоронних органів упродовж попередніх двох років, незалежно від тривалості. Має близьких осіб, які були працівниками Державного бюро розслідувань упродовж попередніх двох років, незалежно від тривалості. Мене чути, колеги?
Так, чути.
Чути? Є зв'язок, да? Не має вищої освіти та досвіду роботи, досвід роботи якої за спеціальністю менше десяти років. Має непогашену або не зняту в установленому законом порядку судимість за вчинення злочину, крім реабілітованої особи, або на яку протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією. За рішенням суду визнана недієздатною або обмежено дієздатною. Має громадянство, підданство іншої держави або є особою без громадянства. Постійно не проживає на території України протягом останніх десяти років. Також слід зауважити, що розгляд документів кандидатів триває не пізніше семи днів після завершення строку, визначеного для подання заяв та інших документів для участі в конкурсі. Відомості щодо кандидатів до складу ради, які відповідають встановленим вимогам і допущені до участі у конкурсі, будуть оприлюднені на офіційному веб-сайті Державного бюро розслідувань.
Я думаю, колеги, цю інформацію, що обнародував Олександр Олександрович, і ті зауваження, які я привів, пропоную для підсумку даного питання проголосувати про те, що комісію взято до відома заслухану інформацію. Хто за таке рішення? Взяти до відома інформацію, розглянуту комісією? Четверо за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Отже, колеги, нам з вами слід продовжити працювати над документами, які подані. Тепер у нас друге питання сьогодні на порядку денному. Це наступне засідання членів комісії. Я пропоную провести двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року, і на даному засіданні ми вже повинні будемо оголосити список осіб, допущених для, до подальшої участі у конкурсі. Хто, колеги, за таку пропозицію? Да, четверо за, проти, утримались немає.
Я за.
Оксана Володимирівна, у вас був виключений мікрофон, ви хотіли ще якусь пропозицію прокоментувати?
Ні, ні, це так здавалося. Я повністю за, і двадцять перше погоджую, нормально.
Ага, да.
Так, так, це зв'язок просто.
Дякую, дякую. Отже, двадцять першого листопада, колеги, засідаємо наступний раз, а до цього нам слід е, проаналізувати документи, отримані групою технічної підтримки, і плідно попрацювати. Достатньо високий, значний обсяг роботи, тридцять дев'ять кандидатів, вивчити документацію. Ну, одним словом, ми знали, на що ми йдемо, коли йшли в комісію. Значить, робота буде напружена. Добре, що у нас сьогодні спрацювало все зі зв'язком. Всі члени комісії сьогоднішні приймали участь, почули інформацію. Може, є зауваження, якісь підсумкові, колеги.
Зауважень немає.
Всі погоджуються з режимом роботи. Тоді, колеги, на сьогодні наш порядок денний вичерпаний.
Немає зауважень.
До зустрічі. До зустрічі.